Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную конкретно підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, тільки хто не поставить. Далі, що там, коментувати, поширювати по всіх усюдах. Ну, як вам? <laughs> Ну, як вам, дорогі друзі, мої пророцтва з приводу того, що Путін and Company будуть підвищувати градус оцієї всієї, так би мовити, пригожинської кампанії, яка називається чи то заколот, чи то бунт, чи щось інше. Так, там же ж казали про те, що, так би мовити, це послаблення, так, цього персонажа такого. Уже я не знаю, як його назвати, комічного чи трагікомічного персонажа. Але поки що відбувається за тими моїми геніальними наративами, про які я вам триндів останні дні, про те, що так, це самі хлопці організували оце все діло, але ж як вони можуть організувати? Ну, як хотіли, як краще вийшло, як завжди. Ну так, ну московити інакше не можуть організувати навіть оцей бунт, чи що там воно називалося, як воно називалося? Я навіть не знаю. Ага, поход за справедливістю. <laughs> Так от. Оцей поход за справедливістю вони організували так. Туди, <laughs> послали їх туди, але вони не дійшли туди, розвернулися і пішли назад. А потім вернулися назад і завернули на захід до Білорусі. А там виступила ще одна армія, так би мовити, <laughs> кадирівська, яка теж стала кудись там підступати, виступати. Але дивіться, що ж я вам казав, що це розраховано все було і не стільки для внутрішнього споживання, скільки для зовнішнього. Ну, для внутрішнього споживання, ну подивіться, уже пан Пєсков цей оголосив про те, що рейтинг Путіна вже перевищив 90 градусів. Ні, процентів. Так, ну такої горілки немає. 90, скільки там градусів? 96 буває. Чи спирт, так. Ну, от уже його, так би мовити, градус Путіна доходить до градуса чистого спирту. Так.
<laughs> Але ж ну то все таке, то внутрішні справи, там теж божевілля повне і все останнє зомбування з таким народом хіба можна щось побудувати чи щось організувати. Навіть цей путч, чи як він там називається, заколот. Так. І подивіться, а я ж говорив, що це все більше спрямовано на зовнішнє споживання. Так. І от Путін підтвердив мої геніальні думки про це і став дзвонить почергово. Кому він там? Президенту Ірана дзвонить, так що, з приводу внутрішніх подій, які відбуваються, так, його ж хотіли скинути, так. Потім в Об'єднані Арабські Емірати позвонив. Потім там, не знаю, Саудівську Аравію зателефонував, потім ще кудись, і ще кудись, і ще кудись. І цей весь шпектакль, він продовжується так, щоб не забули, не дай Бог. Тому що сьогодні це все відбулося, завтра забули і до відзення. Та ні, він нагадає всім. Я думаю, що наступним будуть президенти вже західноєвропейських країн і Сполучених Штатів Америки. Отак, от дивіться, подивитесь, який з мене цей пророк, так би мовити. От дивіться, він зараз зателефонував оцим всім хлопцям. Так, Іран, там, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, що там ще є, Катар, там і інші такі країни дуже важливі. Так. Наступне, дивіться, буде Китай, потім Індія. Так. Він і цим хлопцям зателефонує і от отримає від них підтримку. Так. Своєї персони на цій посаді президента РФ, так вона офіційно називається. Потім наступне до Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, чи будуть вже далі цю комедію розігрувати. Так. Зателефонує йому і нагадає, що є такий, живе такий парень, так, є він, легітимний. І незважаючи ні на які там підступи ворогів, він залишається президентом Російської Федерації. Ну, а потім, ну, напевно, європейським країнам треба телефонувати. Хто там є? Шольц є, є Президент Франції Макрон, хто там ще є? Велику Британію, це вже в останню чергу, він зателефонує для того, щоб нагадати про існування такого хлопця. Так. Так що, подивіться, ви кажете, що він так ослабів. Так. <laughs> Але він нагадує всім, що він сильний, легітимний, армія йому підпорядкована. Так. І давайте ж уже нарешті зі мною серйозні перемовини вести. Бо дивіться, бачите, що робиться в країні. Що вам потрібно, щоб ця країна розвалилася, щоб ядерна зброя опинилася у руках невідомо кого, особливо цих всіх бандитів, які показали себе скрізь, і в Сирії, і в Африці, і в Україні, а тепер уже і в Московії, там нібито збивали якісь вертольоти, літаки. Ви чули? Ну, я чув таке, що щось таке було. Не знаю, їх будуть, напевно, нагороджувати героєм. Так, героями Російської Федерації, а як інакше. Всі ці <laughs> бандити <laughs> їхні. Це фантастика. Так, фантастика. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги. Так. Висунення мудрих, розумних, патріотичних керівників нашої держави, які приведуть її до процвітання.